Христос рождається!
Для нас Христа, бо ніч надходить, зірка сходить, а діва родить для нас Христа.
Ми там станемо.
Різдвяну ніч залиш
Христос рождається!
лукавих тут, бо ніч надходить, зірка сходить, а діва родить.
Рождається!
Бо ніч надходить, зірка сходить, а діва родить для нас Христа. В різдвяну ніч все всім простім, хай благодать прийде в ваш дім, бо ніч надходить, зірка сходить, а діва родить для нас Христа, бо ніч надходить, зірка сходить, а діва родить для нас Христа.
Хто це зробив? Якийсь колядник.
З Різдвом Христовим та з добром усім прийміть, господарі, колядників у дім. А ми за давнім батьківським звичаєм заколядуєм, щастя побажаєм.
На рік новий засіємо вам ниву, щоб хліб зростав і ви були щасливі. Прийміть бажання наші молодечі на вечір цей святий, на добрий вечір.
На санях в Лемківськім містечку прийшли лемки у кресанях і принесли місяць круглий. Прийшли лемки у кресанях і принесли місяць круглий. Тешуть, теслі, тешуть, теслі, тешуть, теслі, срібла сани, стежиться сніжки заходить, наших є срібла знану, дитя Боже повезуть, дитя Боже повезуть. Тешуть, тешуть, теслі, тешуть, снігові заміни, кружиться довкола світ, у долоні у Марії, місяць золотий горі, місяць золотий горі. Сходить сонце у красані, слов'янське є дитя.
Де йдуть сани, плаче пані, снігом стелиться життя, снігом стелиться життя.
Христос рождається!
На щастя, на здоров'я, на той новий рік! Ледве ту торбу до вас приволік.
Добре, що перший поверх.
А в тій торбині ясні зорі, висока пшениця на вашому полі.
Що там? Є.
А в тій торбині місяць ясненький, на вашому столі хлібець біленький.
О, один червоний. Є. А в тій торбі вітрець вітрило, щоб вашій родині добре ся жило.
А в тій торбині листячко з дуба, щоб була здорова родинонька люба.
То воно так дзвонило.
Все з тої торби вам висипаєм.
Прошу прийняти
Беріть.
А в торбу, ви чули, покласти прохаєм.
Кільце ковбас.
шматочок сала.
Горіхів, бананів.
Яблуків пару.
Ще можна дати нам віскі горнятко, аби віншувалося весь рік нам гладко.
О!
Нормально віскі.
Зорі, зорі, зорі.
Потім етикетку переклеїмо, все буде нормально.
Плюс зорі.
П'ять, п'ять зірок тепер.
Христос ся рождає, славіте Його, що ми дочекали дня нинішнього. Слава Богу, дякуємо, що ми ще колядуємо. Слава Богу, слава, слава навіки.
Потовчеться, потовчеться.
Слава Богу, дякуємо, що ми ще колядуємо. Слава Богу, слава, слава навіки. Христос ся рождає. З предвічних віків, щоби нас ізбавить від тяжких гріхів. Слава Богу, дякуємо, що ми ще колядуємо. Слава Богу, слава, слава навіки. Слава Богу, дякуємо, що ми ще колядуємо. Слава Богу, слава, слава навіки. Христос ся рождає, славіте Його, а за ту коляду Богу дякуємо. Слава Богу, дякуємо, що ми ще колядуємо. Слава Богу, слава, слава навіки. Слава Богу, дякуємо, що ми ще колядуємо. Слава Богу, слава, слава навіки. Слава Богу, дякуємо, що ми ще колядуємо. Слава Богу, слава, слава навіки. Слава Богу, дякуємо, що ми ще колядуємо. Слава Богу, слава. Слава навіки.
Христос народився, дорогі господарі. Як ваші справи?
Як? Файно, нормально.
Ми дуже раді, хочемо просто вам сказати, що дуже раді, що ви нас того року вчергове запросили, що ми відвідали вашу господу, бо не всі такі хороші господарі, як ви. Очевидно, не всіх так файно справи, як вас, бо деякі нас не запрошували, деякі запросили і за коляду нічого не дали, кажуть, нема грошей, біда, криза в Україні. От в одній хаті, наприклад, віддали за борги, кажуть, ідіть на панщину.
Наймита.
На, найми віддали, каже, іди відробляй гроші. Ну, розказуй, хто що, що прийшов.
Українець, український я школярик, ще й козак нівроку. Здоровляю господарів з днем Нового року. Хай вам Бог зійшли здоров'я, радість всій родині, а і згода, і добробут будуть вас віднині. А закінчу я на тім, гараздів бажаю всім. Христос ся рождає.
Знаю.
Ну і ще Ромко, Ромко.
Ще, ще дві хати і відпустимо.
Ще Ромко. Ну, дуже ж просто.
Я вам розкажу одну, одну сумну і драматичну історію, яка зі мною трапилась. Одним словом, ходив я раз та й колядувати. Ну, без хлопців сам, але то так для загального блага. Сідай.
Хоч собі сядь.
Але ступив я до чужої хати, не до такої, як тут.
На баян сідай, на баян, на баян.
А там їли, попивали, а мені ніц не давали. Йой, бідний я бідний!
Бідний Ромко, бідний, страшний.
На печі пироги варили, під п'єцом голубці студили.
Ой, співчуваю, співчуваю.
Угу, так і було.
Яся ближче присував, по одному витирав. Ой, ой, торбу клав, торбу клав. То не для себе, то для хлопців, не подумай. Та мені того було мало. Прийшов комору, я ще й по сало. Та ще б сала не дістав, як господар м'я злапав. Так м'я справ, так м'я справ.
Стратегічна помилка тут стола. Ой, бідний.
Але тут не так, як в тій хаті. Тут е, господарі пригостять, щось до міха покладуть. Ну і заколядують з нами. Христос се рождає.
Нині дам, давай.
Чи ж ти покажи сумку, куди гроші мають кидати?
Це мій хороший.
Нині, Адаме, розвеселися, прамати Єво, від сліз утрися, той, котрого всі ожидали, і слугою так виглядали, нині з діви народився, в Вифлеємі появився, родився, явився. А царі принесли дари, злото щире, ливан, миро самому святому. І ми радімо, велике діло, все Бог на себе взяв людське тіло, щоб до неба нас запровадив і за престолом місце приладив. Так ми Богу славу многу, враз ангели, архангели, співаймо, віддаймо. За цей дар від цієї твари, щоби слава вік тривала Божеству Рождеству.
З Різдвом Христовим ми вас вітаєм, щастя, здоров'я усім бажаєм, хай Ісус рожденний в хату ввитає, добром і миром благословляє.
Щоб був достаток у вашій родині, щоб вам велися клапаті свині. Мав би, щоб на Різдво та ще й на Пасху, мали би вдома свою ковбаску.
Сальцесом.
Кишку.
М'ясну тушонку.
Ну і, звичайно, ще й самогонку.
Щоб руску водку не купували, даремно гроші не витрачали.
Щоб на запічку і на ослоні сиділи гарні кудлаті доні. А за синочків не забувайте. Скільки? Ну так десь одинадцять гарненьких майте. Знаєте, хоч будуть хлопці багато їсти, та вийдуть файні з них футболісти.
Найся збувають бажання щирі, щоб ви на світі сто літ прожили, в мирі спокою вік проживали, внуків, правнуків ще й дочекали.
Ну, ми віншування свої завершаємо.
Завершаємо.
Ми від господаря чарку чекаємо.
Ще одну. Ще.
Дочекалися.
Велику чарку, файну закуску.
Велику. Файну, файну.
Ну і ще й у торбу печену гуску.
Велику, велику.
Дивись, якась
Печений, печений тигрик.
Чекаємо, чекаємо.
Тигрик.
Ну, а і тепер, оскільки ми вже другий рік поспіль, наскільки я пам'ятаю, приходимо сюди.
Де?
Міг би, міг би приукрасити п'яте десь там.
Е, як то кажеться, не тільки возвістити про радість е, з народження Христа, а й привітати господиню цього дому з її уродинами. Як то кажеться, я завжди кажу, що це подвійний тариф. Ну, але сьогодні можемо і так, з нагоди свята.
То подвійне свято.
От. Так, вже, вже Рома вже подвійний тариф забрав. От, е, ми хочемо господиню привітати з тими чудовими святами, з, насамперед з її родинами, щоб все у вас вдавалося, щоб ви завжди були усміхненою, веселою, щасливою, і Боженько дарував вам щастя, здоров'я і терпіння багато, і щоб завжди радо приймали колядників в ці свята, і дарував вам многі благі літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
А на сім слові будьте здорові. Нас пам'ятайте, щасливо жийте, на другий рік нам двері відкрийте. І на прощання для вашої хатки ми заспіваємо гарну колядку.
Новая радість світу ся явила, пречиста діва сина породила, пречиста діва сина породила. У Вифлеємі місті дуже рано витати пана пастирям сказано, витати пана пастирям сказано, звізда услугу тую відправляла, царів персидських к нему проводжала, царів персидських к нему проводжала, принесли йому Іван злато взяли за плату небесною зато, взяли за плату небесною зато. Йосип старенький Марію поймає, і во Єгипет з Христом уступає, і во Єгипет з Христом уступає. Ми нині о нім гойно веселімся, Рождеству Його низько поклонімся, Рождеству Його низько поклонімся, щоби нам зволив щасливий вік дати, а по смерті з ним в небі царствувати, а по смерті з ним в небі царствувати. А по смерті з ним в небі царствувати.
Бувайте здорові, щоб вам ся вели воли і корови.
Овець повний хлівець.
Молока повний скіпець.
Морквиця, як кобиця.
Петрушка, як кушка.
А цибуля?
Цибуля дуля.
Коноплі так вам під стелю.
Альон! По коліна. Щоб вас ніколи голова не боліла.
Бувайте здорові, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Тож наші побажання, не традиційні побажання від Остапчика.
Щоб той новий рік був такий самий мажорний і веселий, як наш останній акорд.
Ще раз вітаємо. Вітаємо. Вітаємо.